Так, я всіх вітаю. Вирішила подивитися, як пройдуть ваші вихідні. Для цього обирайте будь-яку сову, яка вам подобається. І ми зараз подивимося вам варіант, як пройдуть ваші вихідні, і пораду на вихідні. Ось уже щось мені випадає. Так, і потім, поки ви вибираєте варіант, да, зараз подивимося. Значить, енергія вихідних для першого варіанта, енергія вихідних для другого варіанта, енергія вихідних для третього варіанта і порада на вихідні для варіанта номер 1, для варіанта номер 2 і для варіанта номер 3. І так, для тих, хто обрав оцю сову, ми зараз дивимося, як будуть проходити ваші вихідні. Так, паж жезлів. Ну, вихідні ваші можуть бути доволі такі активні. Вони можуть бути зайняті справами стосовно ваших дітей. Це можуть бути будь-які активні дії з дітьми. Да? Ви можете кудись десь піти в торгові центри, в розважальні, або займатися справами дітей. Ну, наприклад, купити гарний осінній одяг дітям, або весело проводити час із дітьми. По пажів жезлів це також може ще бути те, що ви захочете щось вивчити, чимось зайнятися, отримати якийсь невеличкий досвід. Ось, і порада вам на вихідні, карта Блазень говорить про те, щоб ви трошки відпустили ситуацію, дозволили собі трохи подурачитися, да, згадати, як воно жити в легкості, не боятися нового досвіду, щось досліджувати нове, да, навіть вплоть до того, що ви, наприклад, зайшли в кафе, і ви завжди замовляли одне й те саме тістечко, а тут вирішили отримати новий досвід і заказати нове тістечко. Да? Також по карті Блазень це можуть бути будь-які розважальні Розважальні якісь дії. Ну, наприклад, дійсно, що ви підете з дітьми десь якийсь розважальний центр і будете проводити так час, як начебто ви як дитинка. Да? Ось, а не дорослий. Дозвольте собі побути трохи в легкості, а не, як зазвичай, в напруженні, в переживаннях, бути таким дорослим-дорослим. Побільше ось собі дозволяйте бути більш легшим, більш простішим, ну, знаєте, як в енергіях дитини. От такі у вас будуть вихідні. Так, далі. Для тих, хто обрав варіант номер 2, основна енергія вихідних – це карта суд. Ну, а карта суд може говорити про те, що, можливо, ви захочете провести цей час з родиною, або зустрітися з сім'єю, да? Або на цих вихідних ви отримаєте якусь звістку. І ця звістка може стосуватися сім'ї. Ну, наприклад, вам хтось зателефонує, якийсь там родич або мама, може там ви знаходитесь один від одного на великій відстані, і там вам зателефонує мама там, чи якийсь родич. Або ви почуєте якусь звістку стосовно вашої родини. Також по карті суд це ще може бути будь-яка інформація або вирішення справ стосовно дійсно якихось судебних справ, да? Якихось звістка відносно якихось судебних справ. А також по карті суд, так як ми проживаємо в Україні, зазвичай по карті суд у мене приходить, коли йде така тривога на всю Україну, да? Повітряна тривога по всій Україні. Тому звертайте, будь ласка, увагу на ці повітряні тривоги, бережіть себе, тому що на вихідних от такий момент може бути. Так, ще що, якщо ми беремо <clears throat> пораду, то порада ось зірка. Да? Зірка. І, до речі, дуже гарно ці карти поєднуються. Це ще може говорити про те, що, дивіться, суд і зірка – це коли по карті суда людина захоче презентувати себе або десь виступати, наприклад. Да? Можливо, там треба буде робити якийсь доклад, а можливо, хтось із вас захоче вийти, наприклад, в Інстаграм, в прямий ефір, або провести сумісний ефір, да, показати ось Показати свій професіоналізм, показати свою майстерність і дійсно сяяти як зірка. Ось, тому по карті зірка вам порада не боятися сяяти, не боятися проявляти свій професіоналізм, а також по карті зірка це ще може бути вам така порада: розвивати свої таланти і презентувати свої таланти, показувати свої таланти усім. От такі вихідні у вас будуть. Так, для варіанта номер 3, який обрав оцю совулечку, яка буде <clears throat> енергія вихідних? Ну, енергія вихідних — це вісімка мечів, яка говорить про те, що десь ви будете на цих вихідних обмежені. Да? Це може бути стосуватися будь-яке обмеження. Ну, наприклад, у вас там поламалася там машина, да, чи там треба міняти, наприклад, резину зимову, і ви зараз обмежено можете собі дозволити кудись там поїхати, тому що через цей варіант, що машина, наприклад, на СТО у вас знаходиться, ви зараз тимчасово обмежені. Да? Ось. І це може бути будь-яке обмеження, будь-яке, да? Навіть ви, наприклад, на цих вихідних вирішите, наприклад, сісти на дієту і обмежуєте себе в солодкому, да? Або в жирній якійсь їжі, або обмежуєте себе в алкоголі. Тобто це може бути дуже багато, безліч варіантів, де ви будете знаходитися в обмеженні і не зможете діяти так, як ви хотіли діяти. Да? Тобто будуть якісь обставини, які вам, ну, не дозволять робити так, як ви прям дуже-дуже собі запланували. Десь якісь обмеження на цих вихідних у вас будуть. Так, і яка вам порада? Порада дуже цікава. Я би сказала так: якщо ви вже розумієте, що ці вихідні у вас будуть в якомусь обмеженні знаходитися, да, ось, то карти кажуть: не гоніть лошадей, да, ляж, полежи, ну, це в переносному випадку, а може і в прямому, да, може там, наприклад, людина наскільки зашивається на цьому тижні, або наскільки не доспала, наприклад, да, враховуючи нашу сьогоднішню ніч, да, то тут порада набратися сил, відпочити на цих вихідних, да, Можливо, хтось захоче піти на йогу, помедитувати, тому що по цій карті, по четвірки мечей проходить, коли людина медитує. Да? Або, дивіться, ще такий може варіант, по вісімки мечів і четвірка мечів, це може ще проходити лікарня. Наприклад, людина звернулася в лікарню, а її, наприклад, поклали в лікарню і кажуть: давайте ми вам обстежимо вас. І людина реально знаходиться в обмежених обставинах, тому що, ну, лікарня, погодься, це не вдома, і там не такі умови, як вдома, і людина знаходиться в обмежених умовах, да, і ось лежить на лікарні. Можливо, там дійсно, що людина вирішить піти на лікарняний, або буде себе, наприклад, погано почувати, наприклад, буде якесь осіннє загострення якоїсь хвороби, і людина може відчувати, до речі, отут можуть бути проблеми з ЖКТ, зверніть увагу, ЖКТ і ось сердечно-сосудиста система. Да? Ой, зверніть, будь ласка, увагу, можливо, там якісь будуть магнітні бурі або взагалі зміна погоди, тому ви можете себе погано почувати на цих вихідних. І вам порада, що як дійсно, якщо так обставини складаються, що ви знаходитеся в обмеженнях, то тоді скористайтесь такою можливістю для того, щоб відпочити, відновити свої сили, подумати про щось, да? Ну і знаходитися в такому стані спокою. От такі у вас будуть вихідні. Якщо хтось хоче індивідуальний розклад Таро, в мене в шапці профілю є посилання на мій інстаграм. Пишіть мені, стукайте туди в дірект, замовляйте індивідуальні розклади. Індивідуальні розклади дивлюся на більшість тем, на більшість сфер. Ось, і я можу вам зробити індивідуальні розклади. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші репости мого розклада. Ось, і діліться враженнями, як все-таки по факту у вас ці вихідні пройшли. Дуже дякую, що ви зі мною дивитеся мої розклади, і дуже дякую вам за реакцію.